Довго ми йшли до точного землеробства, не так все просто, тому що, аби почати справу в цій сфері, потрібен набір техніки. І як ми з братами в більшості випадків самі працюємо на техніці, вибір завжди такий скрупульозний і непростий, і зазвичай не дешевий. Так, чому ми рухаємося, думаю, так все понятно, аби зекономити чи заощадити наші кошти і отримати більший прибуток. За цим майбутнє, всі це прекрасно розуміємо, всі стараємося рухатися в даному напрямку. Є вже багато доказаних речей, не треба сильно там, скажімо так, зупинятися. Ось, включіть, будь ласка, відео. Почалося все з такого красення червоного, це перший в Західній Україні оприскувач, який нам закрив дуже багато питань і дозволяє нам працювати в непростих наших умовах. У нас досить горбиста і деколи болотниста місцевість. Цей агрегат справляється на всі сто.